Під час планових та аварійних відключень світла у Кременчуці деякі підприємці перетворюють свої торгові зали на справжні острівці тепла та підтримки. Так соціально відповідальний бізнес піклується про кременчужан, адже розуміє, що головне не лише продати товар, а й допомогти громаді пережити складні години без електроенергії. Одним із прикладів соціально відповідального бізнесу у нашому місті є торгівельний центр «Епіцентр Експрес», який під час відключень не зачиняється, а запрошує кременчужан прийти, зігрітися та підзарядити свої телефони. Адміністрація мережі забезпечила стабільне освітлення та безкоштовні точки підзарядки гаджетів.
Коли вимикають світло, ми працюємо від генератора, і до нас приходять люди, і вони можуть скористатися можливістю зарядити свої гаджети, мобільні телефони, ну а також просто зайти погрітися, взяти кави. Ми не відмовляємо, люди приходять.
Аналогічну ініціативу впровадили і у мережі пекарень «Ілона». Під час блекаутів заклади по всьому місту перетворюються на місця тепла та підтримки. Тут можна випити гарячої кави, зігрітися та скористатися розетками. Такий підхід не лише допомагає збільшити кількість покупців, сплативши податки у бюджет, а й у темні часи дає людям потрібне світло не лише навколо, а й у душі.
Під час повного блекауту або часткових відключень світла у нас є змога надати людям можливість підзарядити свої гаджети під час того, як вимикають світло повністю або частково. Це можна буде зробити в будь-який вільний час, і по нашому закладу достатньо багато розеток для всіх відвідувачів.
Такі приклади є свідченням того, що навіть у складних умовах кременчуцький бізнес залишається соціально відповідальним. Тож закликаємо усіх небайдужих підприємців міста брати приклад та допомагати людям, адже світло можна вимкнути, але не вимкнеш доброти. І саме вона сьогодні тримає Україну, Кременчук і кожне серце, яке не боїться темряви. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.